Всім привіт! Отож, вирішила ще трошечки залити вам відео. Це ми <laughs> вирішили поїхати в сусіднє місто. Дивіться, у нас уже зима. Тобто невеличкий приморозок, трішки снігу, навіть і не снігу, тому що у нас в містечку снігу не було. А за містом, бачите, такі, така біленька трава, ну ніби як приморозок рахується, і дійсно класно, але, але холодно, досить холодно. І ми вирішили все-таки поїхати. Маємо деякі справи. Уже наперед забігаючи, скажу, що наступне відео буде трішки з Каселя. Все-таки ми їздили. До речі, що можу зауважити? Тут і справді, як я колись чула, не поступаються місцем. Навіть не те, що не поступаються місцем, в поїзді люди зазвичай сидять і займають ще сусіднє крісло з якимось своїм багажом. Сумка, рюкзак, куртка, неважливо. І досить багато людей, які заходять, стоять. І у нас, напевно, вже чисто совість, по совісті забрали рюкзак або ж сумку так, щоб інша людина могла присісти, а не стояти півгодини, як мінімум, так? А тут такого немає, або ж не заведено, або ж, напевно, всім однаково, не знаю. В принципі, їхала на, в інший бік, тобто додому поверталася, аналогічно зробила. Тому що не знаю, правильно, неправильно, можливо, так заведено і сказати. Ми, як німі, сказати, в принципі, нічого не можемо. Трішки переживала, але покажу вам, що було, трішки покажу вам магазинчики, трішки покажу вам покупок, що все-таки ми купили. А тут я трошечки у мене готовка, і раніше взяла ось таке морозиво. Морозиво взяла в Алді, я вже так призвичаїлася, завжди беру в Алді різні рекламні оці буклетики, так, з акціями. І коли є акція, тоді беру мороженко. На це теж була акція, і воно ось таке трьохкольорове, рожеве, біле і кавове. Зараз я його розпакую і вам просто покажу, яке ж воно є насправді. Однією рукою сто відсотків незручно, тому вибачайте за прекрасну якість <laughs> мого відео. Але поки що подивитися на стільницю, поки я розпакую і покажу вам це морозиво. До речі, досить цікаве. Ми колись, боже, пам'ятаю, мама мені купляла подібне морозиво і один тільки раз в житті. Я була маленька, ми їхали до бабусі в гості, і чому воно мені так згадалося, я не могла його з'їсти тільки тому, що мене дуже сильно колись укачувало в автобусах. І, відповідно, це було велике розчарування, адже морозиво було смачне, але тим не менше. Отут трішечки У нас е, салатиків. Е, мені здається, що це ще я готувала на Новий рік, е, тому вибачайте, краще пізно, ніж ніколи, так зраз не могла зібрати відео, але буду розказувати. Е, тут на Новий рік, в принципі, ми, як ми, ми спочатку святкували наш Новий рік, потім святкували уже цей Новий рік, і після цього Нового року, після дванадцятої години ночі, ми все-таки не могли заснути тут десь до години часу, напевно, або, можливо, і довше. Скрізь були салюти. Уже пізніше я подивилася в новинах, в інтернеті і побачила, що в зв'язку з тим, що дуже багато було салютів і всіх був надто святковий настрій, дуже багато різноманітних надзвичайних ситуацій трапилося, і машини у великих містах погоріли, і люди поранені в лікарнях. Тобто все-таки ці служби пожежні та швидкі допомоги мали досталь роботи додатково. Не беручи вже до уваги те, що, напевно, тут так само, як і в інших країнах, зазвичай вживають алкоголь, а при алкогольному сп'янінні додатково ще є різні неприємні ситуації. Отож, що я вирішила зробити? Я вирішила, зараз буде салат у нас з мівінки, зроблю ще інший салат, нічого такого, в принципі, запечу картоплю з курячими крилами, навіть не гомілками. Чисто символічно, не знаю, от не пам'ятаю, мені здається, що не зазняла відео, яке саме дитяче шампанське ми купили малому. Вона, ми собі взяли таке ігристе вино. Ну, слава Богу, що воно було хоча б не сухе. А, а таке, ну, напевно, і не солодке, навіть і не напівсолодке. Але, але таке, ну, не прям кисле. Тому тут я на відео ще готуюся, а взагалі ми вже Новий рік відсвяткували. Скажу вам так, що дійсно був, був настрій, хоча ми трішки в процесі Нового року встигли посваритися, тому е, такий з перемінним успіхом, якщо вірити е, тому, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш, то у нас Новий рік був мега прям такий шокуючий. А, ну, незважаючи на те, що ми в іншій країні, так, ми тут нічого не розуміємо, нічого не знаємо, не, не знаємо, що і до чого. Е, якось так воно. Але я вам скажу, що, напевно, до всього можна привикнути, якщо дуже хотіти. Напевно, все можна зрозуміти, якщо, якщо дуже старатися, так? І, в принципі, все ж таки заставляю себе вчити ще мову, дов'язую, ще буде одна кофточка у мене, можливо, ще буду формувати якусь передачку, тому що мені дійсно не вистачає моїх кастрюльок. Буду бачити.
Але якщо знайдемо, якщо вже точно будемо переїжджати на нову квартиру, тому там вже треба буде більше передавати, буду показати, які меблі ми знайшли, що, до чого, як, що будемо купляти, як будемо облаштовувати. Це все буде в наступних відео, я надіюся, ближчим часом. Все-таки, напевно, цей місяць або наступний, ну так, хочеться вірити. Тому ще багато-багато всякого буде. Покажу, яка сама квартира сама по собі спочатку, потім покажу, яка вона вже буде з меблями, для того, щоб ви могли оцінити. І зазвичай тут квартири, вони ж повністю порожні, благо діло, якщо є, ну, ванна, туалет точно, а благо діло, якщо є ще й кухня, це взагалі круто, тому що кухня зазвичай йде вмонтованими там варочною поверхнею і душовою шафою, тому це ще великий плюс. Але скажу вам, от що я ще помітила, оскільки тут дуже пізно світає, так, і дуже швидко темніє, дні пролітають, ну прям дуже, дуже-дуже швиденько. Хоча не скажу, що от місяці пролітають швидко, ні. Чомусь самі дні ніби кліпну і вже вечір. От на даний момент ми сьогодні такого нічого не робили, вже ніби без двадцяти п'ята і вже, вже вечір. Тобто не, непонятно, що й до чого. Але самі тижні тягнуться прям надто довго. Таке якесь відчуття, що, напевно, багато-багато ночі. А якось так. Хоча е, хочу сказати, що я тут не висипляюся, не розумію чому, але от е, тут я можу спати, ну, практично до дванадцятої години. От зараз канікули, не потрібно вставати, малого до школи збирати. І, відповідно, напевно, мій організм старається таким чином якусь зробити, знаєте, переважно, коли я помічаю за собою, коли у мене якийсь там такий, як нервовий, тривожний стан, так, щось не так, мій організм дуже хоче спати, щоб якимось чином якби вилікувати себе, так? Це, знаєте, коли фізична хвороба, так? Ти стараєшся поспати, і в сні ніби організм сам себе виліковує. А так само, коли от такий якийсь тривожний стан, ми не знаходимо відповіді, не можемо керувати чимось, так? Не знаходимо відповідь на запитання, і, відповідно, теж, теж прагнемо якимось чином, ой, божечку ти мій, так собі, ну, себе заспокоювати, чи як, не знаю. Ну, тим не менше. Зараз буде ще один салатик, напевно, дуже довго буде це відео, але скажу вам, що тут, ну, напевно, що так аж не святкують. Напевно, ми більше святкуємо, хоча в черзі, черзі, черги були великі, але я думаю, що це за рахунок того, що зазвичай перед вихідним або декількома вихідними днями черги завжди Завжди більші. От тридцять першого, боже мій, магазини, всі магазини працювали до другої години, а установи якогось такого плану, і так як всі магазини, продуктові, скажімо так, тому що, о, ну, і Тедді, в принципі, працював, а от такі магазини, напевно, інші, то там одягу, мені здається, що, можливо, і не працювали. Техніка точно не працювала, бо ми бачили. Тому е, все дуже відносно. І люди, напевно, якщо купляли вечором тридцятого, то накупляли собі на, на два-три дня. Так? І, відповідно, черги були великі, тому що е, всі розуміють, що тридцять першого е, навряд чи встигнуть зранку, так? А першого вихідний, ну а другого, напевно, хто на роботу, той на роботу. Відповідно, це ж можна проголодати. Тому, тому такий момент ми всі розуміємо, що черги через те створюються. І скажу вам так, що якщо ви купляєте щось в передсвятковий день, бажано йти з самого ранку, тому що зазвичай все м'ясне там підгрібають, все акційне підгрібають. І якщо ви хотіли щось дійсно накупити, то бажано зранку, або навіть і день перед тим. Особливо, до речі, щодо акцій, що стосується акцій. На акції, якщо є певні продукти, то м- якщо пише, що один день, сто відсотків один день. І то бажано купляти зранку, тому що можна не потрапити на акцію. А якщо е, пише, що декілька днів, е, зазвичай викладають небагато акційних пропозицій, і якщо це на тиждень акція якась така досить хороша, е, про яку всі знають, то докладати продуктів не будуть. Є певний, напевно, ліміт продуктів, так, е, штук, які можуть бути продані за акційною ціною. І коли ви стараєтеся йти, <clears throat> я так йшла з Філадельфією, я спочатку її купила, а потім, в принципі, акція мала ще бути по буклетику, так? А насправді в нашому магазині її вже не було. Бо я не знайшла, елементарно, я просто не знайшла. Е, тих акційних, не то що акційних, не було за іншою ціною. Взагалі тих видів, які були раніше по акції, я просто не знайшла. Чекайте, бо трішки <clears throat> голос сідає. Сьогодні в нас холодно, сьогодні мінус шість було, вип'ю трошки гарячого капучино. До речі, тут присіла на капучино, ніколи капучино не пила вдома, воно ж хімічне, так? Тут присіла на капучино, каву не п'ю, від кави мені досить так ух. І якщо б я так випила каву, напевно, я б не спала, ой-ой-ой, не, не знаю скільки. Хоча ні, знаю, випила була легенької такої кави, пробували тут кавоварку. І кава така, ну, як вам сказати, далеко не така, як я люблю, міцна. Я випила її в годинка сьома вечора, до четвертої ранку я рахувала слоненят. <laughs> Тому скажу вам, каву, напевно, мій організм вже не сприймає. Вже раніше я пробувала лишити каву пити, і у мене це вдалося.
Я не пила каву протягом півтори місяці, потім я спробувала знову почати її пити. Зразу воно мені не йшло, а потім я себе прям так, якби, мені здається, заставила. І, ну, звичайно, знов якби засіла на каві. Скажу вам зараз, я каву не п'ю і не хочеться. Спробувала, вона мені не йде, ні солодка, ні без цукру, тому краще не пробувати. Зараз зроблю ще один салатик. Це у нас буде, раніше показувала вам, зараз покажу ще раз. Купляла собі по акції ананаси консервовані кубиками. Вони не зовсім тут кубиками, але вони досить непогані. Там три були пачки за євро шістдесят дев'ять, три баночки такі. То одну баночку я використала, пекла а-ля шарлотку з ананасами. Таке собі. А дві інші зараз сюди в салат, тому що я так подивилася по тому, скільки я купила філе курячого. До речі, скажу вам так, вийшли дуже сильно затратні свята, але тішу себе думкою, що вже в подальшому свят не буде. А, до речі, скоро буде у нас тафель. Перше, вперше, це такого ще не було, я ще не була, не знаю. І буду вам показувати, що саме мені дали на тафелі. Так? Має бути на кожну людину там йде, наскільки я чула, наскільки розказувала ті, що вже були, йде певна сумочка, так? Сумочка, пакет продуктів. І якщо на дитину, то нічого не платиш, він за, за, за безплатно. Якщо на дорослого, треба мати, заплатити за ту, за той пакет два євро. Але скажу вам так, що я бачила, які пакети приносять інші люди, воно того вартує. І цей тафель кожні три тижні, наскільки я читала в листі, прийшов лист, і, відповідно, кожних три тижні треба буде їхати, ну, допоки буде допомога, допоки не підемо на роботу, треба буде їхати по тафелю. І будемо бачити. Кажуть, що дуже багато дають на тафелі хлібобулочних виробів. Ну, будемо робити сухарики, будемо робити салати, будемо щось робити. Хочу передати, що передали мій блендер, буду, напевно, теж казати. Буду перебивати сухий хліб, буду робити такі, як паніровочні сухарі, бо тут їх теж треба купляти, а воно мені досить таки буде непогано, чи на якісь котлетки, чи на якісь нагетси, що-небудь. Воно мені пригодиться, скажімо так, паніровочні сухарі – це така штука, що вона пригодиться. До речі, до цього салату я дала п'ять яєць, дві банки дам, боже мій, ананасів консервованих. Тут зараз я просто навіть не ріжу кусочками, а так, знаєте, як рву по тому, як росте, як це, Е, м'яско, куряча філейка. Я зварила три курячі філейки, вони мені заважили а, чи чотириста, чи шістсот грам. Але я вам скажу, що вона так виварюється, що її ніби і салаті було багато, і салатику було багато. Кукурудзу купила паночку. До речі, що кукурудза, що горошок тут е, можна знайти по дев'яносто дев'ять центів. Тому і вони досить непоганої якості. Я не знаю, наскільки, чим вони відрізняються від тих, що коштують, для прикладу, там євро з копійками, та євро сорок дев'ять, там, чи євро тридцять дев'ять, чи євро двадцять дев'ять, неважно. Є більше, є менше, є різні. Але м- скажу вам так, що м- я, в принципі, е, якби не, не можу зрозуміти, що там дуже велика різниця. Можливо, воно якось... Тут, до речі, є така штука, як біо і не біо, так? А біопродукти – це коли при, наприклад, при годуванні свинки, коровки не використовувались якісь, я так розумію, прикорми такого плану, як в нас, та хімічні, а вони чисто прям-прям, ну, не знаю, наскільки тут прям-прям, але, о, вертоліт полетів, чи то літак? Вертоліт вроді, класно. Не чути, але класно. Від, відволіклася. Коротше, і ці біо, вони досить часто дорожчі. Але теж людина сама собі вибирає, чи вона хоче чистий продукт, чи з якимось там, ну, розумієте, так? Я собі думаю, поки що я хочу просто хоч трішки економити і якось правильно розраховувати, на що ми витрачаємо кошти. Чому так? Тому що, як будемо переїжджати, а оскільки квартири тут не умебльовані, треба мати хоча б якусь, якусь частину грошей на меблі. Не говорячи вже про те, що треба буде і одяг купляти, якийсь, воно ж все зношується, так? І, напевно, що додатково будуть ще якісь платежі, там інтернет, за світло буде стягуватися. Ну, інтернет, в принципі, до речі, тут інтернет теж оплачують окремо. У інтернет ти викладаєш договір, так як і по світлу, по електриці, ти укладаєш договір з компанією, яка обслуговує, і е, воно тобі буде стягуватися напряму, ніби окремим платежем. Тому таке, така ситуація, треба це теж враховувати, що буде, буде менше допомоги, буде менше виплат, буде менше всього. Ну і, звичайно, потрібно буде економніше, напевно, ставитися до всього. Зараз я хочу цей місяць попробувати порахувати, скільки ж нам в загальному, при ну, нормальному такому харчуванні, напевно, не, не знати що, не святковому, просто буденному харчуванні, скільки ми витрачаємо на продукти.
А, на, оскільки, в принципі, я вже купила там малому трішки одяжки нові, а, тому будемо зараз рахувати, скільки в загальному йде на продукти. Оскільки я все готую сама, тобто ми не купляємо ніякі піци готові, ніякі нагетси готові, нічого з готової продукції. Я купляю, в принципі, якщо хочу нагетси, я купляю звичайне куряче філе. Якщо хочу якісь, якусь піцу, ну піцу я тут ще не пекла, в принципі, зато я пекла тут печиво, я тут е, смажила двічі налисники, е, досить часто смажу оладки. Е, ми тут присіли на їхні конфітюрки, оці варення різноманітне, особливо, особливо часто купляємо таке полуничне варення, воно дуже добре для налисника, воно дуже добре для оладок. Я кажу, я раніше цього не, не робила, тепер, виходить, роблю. Все те, що я колись робила в мультиварці, я роблю в звичайній кастрюльці. Тому домашня їжа, але все одно коштів все-таки йдуть. І я подивилася, що, наприклад, на продукти вже з першого січня, хоча це ніби ще не перше січня, але на продукти з першого січня є вже підняття цін. Наприклад, на той такий сметанний йогурт, який ми беремо літровий, він, він коштував євро дев'яносто дев'ять, зараз він коштує два дев'ятнадцять. На, наприклад, на ту ж саму моркву, що ми брали два кілограми за дев'яносто дев'ять центів, зараз вона буде по євро одинадцять. На хліб, слава Богу, ще не піднялося, він такий був тостовий, то він залишається по дев'яносто дев'ять центів. На рис ще не дивилася, макарони так само залишилися по сімдесят дев'ять, півкілограмові. В Алді рідко бувають акції на кілограмові по євро двадцять дев'ять, коли є, тоді обов'язково беру. Щодо намазки, намазка теж лишилася так, як була, по євро п'ятдесят дев'ять, трьохсотграмова. Таку, як ми беремо ковбаску, типу так би трошки шинка вона, ну, двісті п'ятдесят грам, вроді би по євро сорок дев'ять, це завжди якась акційна пропозиція. Сир теж вроді би твердий в ту саму ціну, але на деякі продукти вони так потихеньку будуть ціни підніматися. Не говорячи за те, що ціни будуть зростати уже, я так розумію, і на світло, і на тепло, та на все. Відповідно, все дорожчає і, напевно, з кожним роком жити стає складніше. Але, тим не менше, поки що з тим не заморочуюся, хоча інформацію прочитала, усвідомила. Я розумію, що там десять центів на якийсь продукт ролі не зіграє, але в загальному такому місячному огляді цін, так, і, напевно, бюджету, в плануванні бюджету, роль так і буде. Можливо, не настільки суттєва, ну, подивимося. Зараз те, що я пробую, будемо дивитися.
Як воно працює. Зараз ми будемо на, на відео святкувати Новий рік. Я вже готуюся до всього повністю. Дивіться, ще, до речі, що купили ми на Новий рік дитині. Ми купили, але то ж я залипла, бачите, і спочатку я показую, які цукерки, які смаколики, а потім показую, що. Не знаю, чому так я поставила відео, ну, це якийсь бред, звісно, але вибачайте, вже як сформувала, так сформувала. Такі цукерочки ми купили в Алді, вони були по акції. По акції, а, вроді би, євро п'ятдесят. Або ж п'ятдесят центів. Бо ми брали і цукерки, і ось таке печиво. Воно навіть не печиво, це, розумієте, як це шоколад, обсипаний якоюсь такою штучкою. І отаке печиво, воно теж по, по акції було. Я так розумію, розпродажа, воно, напевно, вже все підходить, що треба вже з'їсти його, так? І вони прямо по собівартості продавали, не знаю. Тому зараз показую і ще зараз покажу, що ж ми взагалі купили. Він дуже хотів. Ну, бачите, знову ж ці цукерки, що я пробувала, так? Ми, ми вже, я вже показала, я молодець, другий бік, але нічого. А, і печиво ось таке було, що ви розуміли, бачите? Посипане чимось. Шоколади, щось там, кранче. Кранце, кріон, кріонце. Ну, ще не вмію добре читати. Взяла ось таку кружечку з Баварією. Взяла йому, бо він дуже хотів, в принципі. Це вже так на згадку, такий кубок, бачите, Ліги Чемпіонів. І також взяла йому ось таку, зараз секундочку, не можу випхати, піалку, ну, мисочку теж Баварії. Тому, ну, собі нічого не брали, то не, не в тому плані, та? Не, не ті думки. Але скажу вам так, що так, хочеться трішки хоча б чуть-чуть свята, тому всіх зі святом.